Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
Вітаю усіх. Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Ілля Кабачинський, хто до нас щойно приєднався. Зі мною на зв'язку Дмитро Наталуха, нардеп від «Слуги народу», голова комітету Ради з питань економічного розвитку. Будемо говорити з ним про економічне бронювання, які наразі є напрацювання, ідеї і що може гальмувати цю ідею та чому вона важлива. Пане Дмитре, доброго дня. Пане Дмитре, попрошу вас розповісти, власне, про цей закон, про економічний законопроект про економічне бронювання 11331, тому що багато вже до цього говорили про подібні проекти, потім їх знову відкладали, от зараз знову зареєстрували законопроект. В чому його суть і, напевно, в чому його відмінність від попередніх ідей, пропозицій?
Дякую дуже за запрошення, пане Ілля. Ну, відмінності, давайте так, це той законопроект, це вираження тієї ідеї, яку ми пропонуємо насправді достатньо тривалий час, тому це якби системне, логічне <laughs> завершення, скажімо так, цього процесу адвокації, да, і його викладення у формі викладення цієї ідеї в формі законопроекту. В чому полягає ідея? Ідея полягає в тому, щоб дати можливість саме підприємствам, та, тобто реальному сектору економіки, бізнесу, самостійно визначати, яких саме співробітників вони хочуть залишити на місцях для того, щоб мати можливість прогнозувати свою подальшу діяльність. Для цього ми хочемо надати таким підприємствам право на власний розсуд бронювати співробітників незалежно від їхньої заробітної плати, незалежно від, скажімо так, посади, яку вони обіймають в компанії. Тобто визначати самим цих співробітників і бронювати їх шляхом сплати збільшеного військового внеску розміром 20 тисяч гривень на місяць за людину. При цьому ми передбачаємо обмеження кількісне щодо таких спеціалістів, які можуть бути заброньовані. Це обмеження – це 50% від кількості військовозобов'язаних в штаті підприємства. От в цьому полягає ця модель. Вона достатньо проста, вона відрізняється від інших моделей тим, що у нас немає, в принципі, ніяких критеріїв. Ми не прив'язуємо до зарплати можливість бронювання, ми не прив'язуємо бронювання до певної посади, тобто ми намагаємося максимально уникнути того, щоб дати комусь право говорити, що там воюють тільки бідні або воюють тільки низькопосадові особи. В нашій моделі
Давайте, напевно, уточнимо для тих, хто не знає, що раніше була ідея, да, здається, що мінімальна зарплата 35 тисяч гривень має бути для того, щоб відбувалось бронювання, тому що з 35 тисяч там певна кількість податків сплачується.
так. От, в нашій моделі ти можеш заробляти як співробітник і 35 тисяч, ти можеш заробляти і 5 тисяч. І це не впливає на можливість роботодавця тебе забронювати. Тобто єдиний критерій – це для роботодавця ти маєш, скажімо так, бути справді цінним, критичним співробітником, від якого залежить підприємство. Тому в цій моделі платить не сам співробітник за себе, що, в принципі, одразу якби виключає цей аргумент, що тільки ті, у кого є гроші. Да? Ні, платить роботодавець. Роботодавець визначається, роботодавець платить. Тому от в цьому якби полягає базова ідея.
Скажіть, будь ласка, зараз підприємці, коли говорять про економічне бронювання, ну, багато жаліються на те, що наче уряд їх не чує, і якісь там пропозиції, які з'являються, чи те, як це працює зараз, воно трохи відірване від необхідної реальності. Ви коли ось цей законопроект розробляли, якось консультувалися з підприємцями, можливо, з асоціаціями?
Ну, я вам скажу, що ми, напевно, би і не взялися за це, якби не почули, ну, от, дуже великий запит саме від ринку, да, від реального сектору, від підприємців, організацій, від асоціацій бізнесу. Бо 76-та постанова Кабміну, за якою бронюється зараз переважна кількість підприємств, вона, звісно, працює, але, скажімо так, ефективність того, яким чином здійснюється це бронювання, воно, ну, м'яко кажучи, залишає бажати краще. Тому що, от, наприклад, остання зустріч у мене була з технологічними силами оборони, для прикладу, да, це таке об'єднання підприємств приватних оборонно-промислової сфери, всі, які приймають участь в оборонному замовленні. Тобто, простими словами, це компанії, які виробляють там дрони, які виробляють різні скиди, які виробляють там приціли і які постачають свою продукцію державі. Так от, вони всі мають право бронюватися по 76-й постанові, по існуючій моделі. Да? Але у них у всіх проблема номер один – це бронювання. Тому що комусь не продовжують, у когось не приймають документи, комусь просто не відповідають. А це все створює люфт часу для того, щоб у них по одному висмикували спеціалістів. От за їхніми розрахунками, наприклад, один мобілізований там інженер, технолог або інший спеціаліст призводить до того, що паралізується процес випуску їхньої продукції від 3 до 5 місяців. Тобто, за рахунок того, що на підприємстві, яке виробляє дрони, мобілізують одного технолога, на 3-5 місяців стає робота підприємства. Ну, це в тому числі, на мою думку, і про обороноздатність. Да, і ми тут маємо по-чесному просто запитати самих себе і тих, хто приймає ці рішення. Ну, справді, що важливіше, наприклад, для оборони, щоб був додатково мобілізований один спеціаліст технічний, чи щоб 3-5 місяців підприємство не постачало Збройним силам дрони і іншу продукцію. Ну, і більше того, це ж ніхто не враховує це як форс-мажор. Відповідно, підприємства не можуть вчасно виконати замовлення, у них починаються ще штрафні санкції, вони залазять в борги, ну, тобто там ціла плеяда далі, якби, наслідків. Тому ось такі історії, да, вони, в принципі, зумовили нас на розробку цього додаткового інструменту, який ну, буде як додатковим, як паралельним до існуючого процесу бронювання. Тобто ми не говоримо про те, що ми от зараз хочемо прийняти економічне бронювання і скасувати вже існуючий порядок бронювання стратегічний, так званий, да, коли стратегічні підприємства мають право бронюватися безкоштовно. Ні, це лишається. Ми сприймаємо економічне бронювання як певний фаст-трек в аеропорту, да, якби, тобто як додатковий інструмент, яким компанія або підприємство може скористатися, якщо у неї є для цього ресурс. Тому що навіть ті 20 тисяч гривень на місяць додаткового воєнного збору за одну заброньовану особу, які ми пропонуємо, ну, це далеко не маленькі гроші. І далеко не всі компанії можуть собі їх дозволити. Але, ну, у нас немає, скажу це чесно, ну, і може це там непопулярно звучить, але у нас немає на меті врятувати всіх від війни за рахунок економічного бронювання. У нас є можливість дати підприємствам ось таку додаткову альтернативну можливість забронювати справді фахових кадрів, справді тих, від кого залежить якби їхня бізнес-модель. Ну, як правило, я не знаю, на кожному підприємстві це там точно не 40, не 50 людей. Це максимум десяток.
Скажіть, будь ласка, таке питання. По-перше, чи можна таким чином буде бронювати ФОПів, тому що про це було багато розмов. І другий момент, ось ця ідея економічного бронювання, вона для всіх підприємств, чи все-таки також ось ця історія про відповідність трьом вимогам з семи, як зараз працює?
Ні, вона для всіх підприємств. Вона для всіх підприємств. Чому? Тому що ну, от в процесі дискусії на самому початку ми справді розглядали можливість прив'язки до певних галузей або до певних індустрій. Але які би критерії ми не обрали у якості визначального, да, для такої галузі, ну, наприклад, критерії, там, скільки та чи інакша галузь генерує податків, чи скільки та чи інакша галузь там працевлаштовує людей. Ну, у нас завжди виникатимуть ситуації, типу, за критеріями формально підпадатимуть страховики або банкіри, як галузі, які там генерують дуже багато податків, да, а не підпадатимуть, наприклад, СТОшки, які насправді, ну, мають на сьогоднішній день там визначальне значення для ремонту засобів і машин, там цих корчів і для волонтерів, і для військових. Ну і тут стає питання просто знову таки, ну, цієї справедливості, адекватності. Да, тому ми просто прийшли до висновку, що дуже важко визначити якісь ідеальні критерії, які би вписалися в існуючу модель. І тому ми прибрали їх. Єдиний критерій – це те, що роботодавець сам визначає, незалежно від тієї сфери, в якій він працює. Якщо у нього є на це ресурс, значить він може це зробити. Ну і в нашому розумінні, тобто ми цю якби логіку стратегічності, да, перекладаємо не з індустрії чи сфери діяльності, а на, скажімо так, на кількість податків. Якщо він, умовно кажучи, може дозволити собі скористатися цією опцією, значить він платить стратегічну кількість податків в бюджет, яка дозволяє йому це зробити. І цього, в принципі, достатньо. Ну і, звісно, є формальні там обставини, да, що не має бути у підприємства заборгованості по податкам і зборам. Це все, звісно, враховано.
Скажіть, будь ласка, так чи інакше, з того, з чого почали, розроблялися закони про економічне бронювання і раніше. Здається, що як мінімум бізнес-середовище точно розуміє, навіщо це потрібне. Держава, якій десь потрібно взяти на цей рік, я бачив цифри від там 200 до 500 мільярдів гривень, також, напевно, розуміє, навіщо це потрібно, але, як і раніше, все, я так розумію, впирається в Генштаб. І от, власне, тут питання до того, як взагалі зараз проходить комунікація по цьому закону всередині законопроекту, всередині ось цих владних кіл.
Ви знаєте, я би не сказав, що там все впирається в Генштаб. Ну, от моє персональне там спілкування з військовим керівництвом, воно дуже конструктивне. Якби, звісно, що у них є свої там перестороги, ну, але це об'єктивно, щоб там, не дай Бог, це економічне бронювання там не вплинуло на процес мобілізації, там, да, і так далі, тому подібне. І ми саме для цього встановлюємо певні обмеження. Ну, по-перше, сама цифра, вона є обмеженою. Я ще раз повторюсь, да, тобто мені дуже багато там різних бізнесів закидає, що це занадто велика цифра, 20 тисяч за одну особу. Але з іншої сторони, ну, є такі самі підприємства або навіть там люди військові, да, які кажуть, це занадто маленька цифра. Ну, тут ми в умовах, коли ми не знайдемо цифри, яка всіх влаштує, тому ми відштовхувалися від мінімальної заробітної плати військовослужбовця мобілізованого, який не виконує бойових розпоряджень, це там 20 тисяч 100 гривень. Для того, щоб мати можливість сказати, що справді одна заброньована особа, один заброньований спеціаліст в буквальному сенсі є джерелом грошового забезпечення для одної мобілізованої особи. Але історія полягає в тому, що тут, мені здається, кілька джерел спротиву цієї ідеї. Перше і основне, напевно, джерело – це тіньове бронювання, це тіньовий сектор. Ну, ви чули останню історію про цю пані, да, яка там продавала довідки медичні для можливості забронюватися.
Угу.
Ну, за оцінками там цих всіх розслідувачів, ну, скільки там?
Мільйон доларів, здається, да? За рік.
На рік, так? Так, мільйон-мільйон 200. Ну, от вам і історія.
Давайте пояснимо, може, хто не знає, тіньове бронювання – це, власне, коли ти даєш комусь хабаря, і за рахунок цього тебе або викреслюють з цього реєстру, або дають відстрочку, там, або якусь систему шлях, щоб ти втік і так далі.
Так. Абсолютно. Так от, за нашою оцінкою і за оцінкою там інших і центрів, і економістів, обсяг тіньового бронювання в рік сягає щонайменше 700 мільйонів доларів США. І може доходити до 2 мільярдів. Якби, от з чим ми насправді боремось. Ми не боремось з якимось там уявним, не знаю, генштабом там, чи ще. Ні. З ними, з усіма ми знаходимо конструктивну позицію. Ну, звісно, що у кожного є там свої застереження, але в процесі консультації і дискусії ми можемо дійти до певної, якби, ну, золотої середини, скажімо так. Да? Але з тіньовим сектором ми не можемо цього зробити, тому що це просто справа фізично шкурна тих людей, які за рахунок цього живуть. І економічне бронювання, ну, це якраз той інструмент, який зробить це непотрібним, тому що у тебе не буде необхідності там шукати, хто тобі щось нарішає. Да, ти якби позбавляєш людей незаконного, але дуже великого заробітку, дуже великого прибутку. І ми бачимо саме у цьому основне і найбільше джерело спротиву, тому що навіть ті військові, з якими я спілкуюся регулярно, да, вони кажуть, дивіться, ну якби ми розуміємо, навіщо ви це робите. Ну, якби ми розуміємо, що без там забезпечення тилу фронту буде дуже важко працювати. Не буде економіки, якби не буде війни, не буде грошей, не буде за що просто утримувати силу оборони. Тому скриплячи зубами чи часто, да, але все одно це порозуміння воно знаходиться. Немає порозуміння з тіньовим сектором і немає порозуміння з, ну, просто людьми, які відверто працюють на дестабілізацію нашого суспільства і починають вкидувати там якісь ворожі наративи про те, що там воюють бідні, там, ну, все те, що не відповідає дійсності, але дуже легко заходить, тому що на цьому можна або собі там політичні бали швидко зробити, да, або розхитати там ситуацію в тій чи іншій області або в тій чи іншій групі суспільства. Але коли ми дивимося на тих, хто справді мобілізувався і воює, да, на людей, які до цього там очолювали списки Forbes, для людей, які мали дуже успішні бізнеси, на людей, які є заможними і, в принципі, самодостатніми, але при цьому вони воюють. Це раз, два, на тих хлопців, які воюють на передовій і мають дуже конкурентне грошове забезпечення. Да, ну, мені здається, що аргумент про воюють тільки бідні, він відпадає сам собою. Тобто, ну, це зрозуміло, що це абсолютно штучно створена конструкція. Плюс, повторюся, в нашій моделі не робітник платить за себе, платить за себе роботодавець. А тому скільки грошей у самого робітника не має жодного значення. Що знову-таки виключає якби історію про це.
А скажіть, будь ласка, от загалом, я просто час від часу говорю з представниками IT-індустрії, там ще інших індустрій. Ну, питання бронювання, ну, може, не з першого місяця, ну, там місяця через 3-4 після початку повномасштабного вторгнення почали підіймати. 2 роки по тому, ви от зараз говорите про законопроект, який зареєстрований, але, якщо я не помиляюсь, не проголосований. Тобто, так чи інакше, це дуже довгий шлях.
Ще ні.
Чому він так довго йде, якщо бізнес, ну не знаю, давайте так, напевно, ще після 18 травня десятки текстів про те, що зупиниться логістика, бо водіїв знімають з фур, там ще якісь історії, що немає вже кому рітейлу наймати, щоб люди виходили. Ну, коротше, для бізнесу прямо загрожуюча історія з однієї сторони, з другої, як ви розказуєте, тіньове бронювання. Сьогодні, коли ми записуємо цю розмову, фура, в якій переховувався 41 чоловік, які хотіли виїхати. Я вже навіть собі при найменшій оцінці в 10 тисяч доларів, це їхало 400 тисяч доларів кудись.
Так.
Величезні кошти. Да. Чому це так довго розробляється і робиться, і ведеться?
Ну, Ілля, тому що, відверто кажучи, по-перше, це, напевно, відсутність певного попиту донедавна серед бізнесу. Ну, тобто, ще станом на літо минулого року таких прям активних дискусій з приводу цього, ну, не велось, давайте так. І у нас тоді, у нас колективно, я маю на увазі, було якесь там відчуття, що да, там відбудеться певний сценарій війни, він буде нам на користь, і за цього сценарію, якби, можливо, ми уникнемо мобілізації там такої масової, можливо. Тобто були певні фактори, які дозволяли бізнесу, ну, скажімо так, більш-менш оптимістично ставитися до кінця минулого. Це перший фактор. Другий фактор – це те, що В певному сенсі ця тема, навіть коли все стало погано, ця тема лишалася табуйованою. Ну, тобто, це було певним табу. Да, ти не міг про це говорити, я вам просто нагадую, як висміюють досі словосполучення «економічний фронт», да, як там непопулярно це говорити вслух. І мені здається, що вже дуже велика заслуга, ну, колективно тих, хто цю ідею просуває, це те, що ми зняли це табу, що ми дискутуємо з приводу того, чи це важливо, чи це неможливо, які моделі можуть впроваджуватися, яким чином, чи бронюються ФОПи, чи не бронюються. Ну, сам факт, що у нас іде ця дискусія, це вже величезний прогрес. В порівнянні там з груднем минулого року або січнем минулого року, коли я вперше про це почав там публічно говорити, ну, це був зовсім інша історія. І це треба подолати, ну, тобто треба донести це до людей. Просто те, що нам інколи здається елементарними речами, дуже базово, для когось це потребує додаткового пояснення, тому що є дуже велика кількість людей, які вважають, що речі беруться самі по собі, звідкись. Знаєте, ну, тобто тебе мобілізували, хоп, у тебе там кітель з'явився сам по собі, у тебе там берці з'явилися самі по собі, каска на голові, якби, і так далі, тому подібне. Ну, тобто тобі треба пояснювати дуже часто людям, що це не береться з ніоткуда, да? Це виробляють підприємства. Підприємств працюють люди. Да? Тобто у кожного підприємства, яке виробляє там ті самі плити, є спеціалісти і фахівці, там, да? Вони там платять податки, з цих податків утримуються сили оборони. Тобто ти мусиш прям цілу цепочку розложити для того, щоб дати розуміння ролі економіки в війні. Бо дуже багато людей вважають, що якби економіка – це там третя рівнева річ. Але я просто нагадую, що є якби вираз, що ну, там, Другу світову виграла економіка США, да, там не союзники. <laughs> Якби. І от ми зараз тільки до цього доходимо поступово, до розуміння важливості економіки в умовах війни. Звісно, що все заради фронту, звісно, що там мобілізація – це первинний пріоритет, звісно, що все, що ми маємо робити, це забезпечувати доукомплектування наших Збройних сил. Це абсолютно правильно і справедливо. Але, ну, якби не забувати про економіку ми от почали тільки нещодавно, давайте відверто. І тому, ну, це такий трошки довгий процес, на жаль. Звісно, що хотілося б, щоб це мало більш широку підтримку одразу, але ми самі є певними полоненими міфів, створених, ну, або нашим оточенням, або там за рахунок певної пропаганди, да, і ці міфи таки зараз доводиться розвінчувати.
Дякую вам дуже, що знайшли час поспілкуватись та, власне, детально пояснити ці всі моменти. Нагадаю нашим слухачам, Дмитро Наталуха, нардеп від «Слуги народу», голова комітету Ради з питань економічного розвитку, був зі мною на зв'язку. Пане Дмитро, вам ще раз дякую.
Дуже дякую, дуже дякую за запрошення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.